Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. В минулій серії ми відкрили котячих. І в цій продовжимо. І ще було купа всякого. Ну, тут уже все таке. Щось буду одне охарактеризовувати, і решта буде купа всякого, саме дрібниці. Коротше, якось так. З яких буде складатися випуск. Ну, давайте зібрати. Щоденна мутація. Акула, риба, що це? Просто дадуть і все. Трофей розблоковано. Леопардова акула. Що вона дасть мені? Вона взагалі в гілці з'явилася. О, щось інакше будуть давати. Та я таке люблю, коли кожен раз щось інше в ігрі дається, як щоденна винагорода. Щось повідкривалося, наче було і не було. Я прогавив це. Ну, щось за межами розуміння. Так. Ну, акула це ж риба. Та? Сюди. Гілка пішла. Добре, зараз ми зайдемо сюди. Щось покращимо, потім АФК і, коротше, зараз будемо робити. Ходімо. Охо-хо, секстильйони. Давайте подвоїмо. Можемо, в чому би і ні. Це потужно. Поп-арт. Поп-арт, який черпав натхнення з товарних цінностей післявоєнного суспільства, критикував споживацтво, одночасно піднімаючи популярну культуру до образотворчого мистецтва. Деякі художники навіть перетворилися на легенди поп-культури. Так, це є. Переміщення зображень. Якщо серію фотографій послідовно переміщувати, можна імітувати рух. У таких творах, як «Подорож на місяць», в одних із перших використали цей метод, щоб розповісти історію, створивши перші фільми оповідання. А, ще ж мультфільми, це все анімація, аніме. Мабуть, це все в цьому буде вміщено. Знання розблоковано. Переміщення зображень.
О, анімація намальована від руки. Феміністичне мистецтво. Від тиші до звукового кіно. Реклама аж тут. Добре. Анімація намальована від руки. Еміль Коль намалював понад 700 окремих зображень для створення першого анімаційного мультфільму «Фантасмагорія». За послідовного переміщення малюнки імітували рух трохи менше як 2 хвилини. І це вже було таке вау. Пум-пум. Ну, поки що це найефективніше, наскільки я бачу. 674 квадрильйони. Постмодернізм додає. Ну, один квінтильйон є в секунду. Треба було це ввімкнути. Щоб калікало. Ну, вище я не думаю, що ми дійдемо, але хоча б ці всі би пройшли, то би було би добре. Ну, ще 2 доби є плюс-мінус. Не знаю, чи наскільки це вдало буде. Щось спробуємо. Навіть не знаю, чи в первинний, чи в ці, а потім в первинний кінець. Може, хоч тепер перейдемо в наступну цю. Ну, ще одне завдання, так що. О, ну це виконав все. Можна астероїдом бахнути, але вже хочу ці геодези дозібрати. Шух-шух-шух-шух. От тут ще мав би бути так. Це є плезіозаври. Ну все. Ідеально. Астероїд. Так. Щибу. 42. О, амоніти. Викупний клік.
Ну давай це. Все, пішло. Амоніти. Амоніти – це вимерлі молюски, які були поширені з девону до крейдяного періоду. Вони виконують важливу функцію як індекс скам'янілостей, допомагаючи визначити та ідентифікувати різні геологічні періоди. О, я можу клікати. До цього не міг. Ніби простенька штучка, але потрібна річ. Описто лобковий таз. Що ж тут? Так, зібрати ці підвищення, сотня, сотня. Ще якщо дві, то вона, мабуть, дві по сотню, або ж та не й буде. Швидкість. А це виплата. Ну, вже що є, то є. Вже є, то є. Там крила дають. Швидкість. Ну, нехай буде. Х2. Фотографія стегозавра. Де той стегозавр? Опа. Що? Що? Ага. Ага, що? Що це таке? Що це таке? Чу-чу. Який ж він прикольний. Там якесь досягнення дали. Секретне, мабуть. Так. Цар звірів, натисніть на Арчі. Перемагаючи всіх супротивників, Тірекси є найпоширенішим мешканцем Мезозойської долини. Вони справді непереможні в серцях своїх шанувальників.
До чого тут це? О! Король динозаврів, мезозойська манія. Цей пам'ятник вшановує переможців конкурсу популярності динозаврів. Фінальна битва тиранозавра Рекса та Археоптерикса відбулася у липні 2020 року. Ану, дізнатися більше. Ясненько. Коротше, то посилання на Reddit. Там було змагання між тими спинозавр. Коротше, змагання між динозаврами. Саме від розробників змагалися, популярність їхню визначали. Коротше, прикольна штучка. Не дарма сюди заліз. Так, як тільки звідси вийти. О. Це було, звісно, неочікувано. Оба. Є. Зайшов. Десь. Зайшов взагалі завдання виконати, а знайшов досягнення. Ну, плюс-мінус норм зробив. Так, пішли далі. За межами. За межами треба Весту подвоїти, зібрати. Веста. Веста, купити максимум, купити ранг. Ага, або Венера. Венера недоступна. Ну, ясно. Тільки місяці Меркурій. І те, і те можна. О, ще одне сузір'я. Ой, сузір'я, зірка. Майже сузір'я відкрито.
Так, тоді. Що це? А, місію треба було спершу. Окей, місія недоступна. Вже 2.10. Не знаю, що це за знижки. Давайте знижки. Ура. Так, пішов первинний. Збираємо і пішли. О, з'явилося. Мавпа 30 тисяч відсотків. Глянемо, скільки це додасть. Мавпи ось. Життя війська. Горили живуть загоном, групою, яку очолює сріблястоспинний великий старший самець із блискучою спиною та наддовгими іклами. Молодші дорослі самці підкріплюють сріблястоспину, зв'язок якої з кількома... Що, бляха, тут написано? Молодші дорослі самці підкріплюють сріблястоспину, зв'язок якої з кількома дорослими самками та потомством є основою соціального життя горили. Бляха. Просто додам це і все. Я забув, скільки тут було. Було секстильйони, тепер септильйони, здається, так. Максимально дивна річ. Напис. Грива. Видна грива самців левів є одним із найпомітніших випадків статевого диморфізму у великих котів. Вважається, що довша та розкішніша грива пов'язана з вищим рівнем тестостерону, тривалістю життя та більшим успіхом у боях з іншими левами. Ну так, що ти більш поскубаний, то ти більше програвав. Виходить, що так в них логіка. Наскільки може бути логіка у левів? Хрящовий скелет. Деякі водяні тварини, наприклад, акули та скати, мають скелети з хрящів замість кісток. Це означає, що вони більш міцні, гнучкі та плавучі. Ну, на рахунок міцні я б не сказав, не знаю. Змінні зуби. В акул є зуби, які ростуть кількома рядами одночасно і замінюються щоразу, коли один з них ламається або випадає. Деякі акули протягом життя втрачають 30 тисяч зубів і більше.
Що? А як так? А що далі? А. Типу, це будуть додаватися за кожні входи. Виходить, що так. Акула. Найдавніші відомі акули з'явилися понад 420 мільйонів років тому. Ці потужні хижаки та витончені плавці водночас небезпечні та перебувають під загрозою зникнення, знаходяться на вершині підводного харчового ланцюга. Леопардова акула. Леопардові акули отримали таку назву через характерний візерунок із плям і смуг. Вони живуть у прибережних регіонах і не становлять загрози для людей, які часто полюють на них заради м'яса. То людина для них загроза. І яка? Тож 10 ранг, треба йолі квасолі. Ну що, може скид? Бо трильйонів у мене не буде. Що там рибка просто. Ну що цей скид дасть нам? Чисто теоретично. Десь два наноботи. І... Ага, ядро термоядерної енергії швидше буде це все. Натискання за допомогою ШАІ, об'єднана теорія. Ну, ще більш пропускної здатності потоку також. Ну окей, поки що. Поки що нехай буде так. Та що я мусю робити скид? Типу, я розумію, що тут трильйонів багато, але до них ще треба дійти. Це було X10 дійсно. Тоді я зможу і там більше. Ну, зараз швиденько це зроблю. Скид. Заверши цю симуляцію. Так, збільшення швидкості моделювання з X464 до X1468 на 1000 більше. Тільки. Чи ні? 3 рази більше. Ви збережете досягнення прогресу. Ага. Ну давайте тоді перезавантажимо. Двигун реальності.
Так. Наноботи це потім ось це. Ядро термоядерної енергії. Швидкість моделювання збільшимо. Охолодження до абсолютного нуля. І ще більша ефективність. Перетворювач темної енергії. Ще більша швидкість. Ну все, тут уже ні. Тепловий вирівнювач. А тут ще щось інакше. Окей. Давайте наноботика. Ну і другий вже не візьму його. Але те, що пришвидшив, це добре. Так, далі об'єднана теорія. Ідея клік. Це тут кінцева. Тут ще ні. Натискання за допомогою шиї, ентропійний клік краще. Ентропійні дослідження. Добре. Ще більше пропускної здатності потоку. Збільшити максимальний час потоку часу на 1 годину. Це тут максимум. Тут максимум гілка, ну тут наноботиків ще не цей. Тут або ще два, не знаю. Скільки воно може тягнутися. Так, це загалом виробництва. Типу цього ні. Який множник. Ну що, ага, ще сюди зайти. Що тут додалося? Так, це було. Це було. Скоро джунглів, так, додасться. Котячі і все. І раз, два, три, чотири. Добре. Почати моделювання. Так. Оп. Клікають, купляють. І все. Зараз будемо спідранити. Та що ж ви? Щось вони не дуже спідранять. Я б вам сказав.
Так. Ну, я, мабуть, вже швидше не пройду. Бо я тут застряг, а мені треба до людини йти. Оце сюди треба. Сюди, сюди, сюди. Отако, сюди. Клацаємо, клацаємо, клацаємо. Все, пішло, пішло, пішло.
你好。
Міхао. Єхао, не знаю. Типу всіма мовами вітаються. Цікаво, буде привіт чи ні. Це можна, думаю, і це тут клікати. Проклікувати. А, не можна, бо треба доби відкривати. Так, залізний вік. Угу. Середньовіччя. Оп. Оп. Опа, реально рекорд 2.45 чи якісь досягнення. Треба їхати швидко. Досягніть сингулярності менш ніж за 3 хвилини. Як ти взагалі це зробив? Ви один із небагатьох еліт, хто дістався до сингулярності з такою швидкістю. Як би вам не вдалося, я вражений. Єбо. Тут їжак такий в шоці. Це мені подобається. Я так і знав, що буде ще одне досягнення. Я знав. Добре. Тепер можна, як то кажуть, остудити пил і продовжувати клацати. Так, китовий вус. Теж такі китові тут рулять поки що. А кліки ні в року такі. Такі тут щось дав до кліків. Файно додав. О! Ну, зараз ще більше додасть котоподібні.
Все, пішов буст. Оп, оп. Так, поки що не догнав, ну не все. Котоподібніші тигрів не відкрив гриву. І це життя війська. Один тигр, як це все бустанув, тепер котоподібні плюс 20, 224. Ні в року. О, тепер ще швидше, ще потужніше. Вже 28. А, це з цим. Що я рахую? Так, то ще можна левів купити. О, ну все одно 2 тагдильйони. Лев. Леви – великі коти, які живуть у саванах і луках Африки на південь від Сахари. Вони відомі своїми великими пухнастими котячими гривами, м'язовою статурою та організованими соціальними одиницями. Групу левів називають гордістю. <laughs> Який ж тупий переклад. Місцями. Місцями ідеально, особливо в цих нових. Він прям хороший. Ну, старий вони навіть не передивлялися, я так розумію. Взагалі-то прайд. Розумію, що прайд це означає його гордість, але... Ні-ні-ні. Коротше. Лев, тепер ще. О, тепер вже стільки, скільки писало з цим. О, вже плюс цей. Зараз кажанчиків. Ще бусню. ABCD. Ну окей. Т. Це не таку логіку. Мабуть, наступне Q. Q-дікліоне. Без поняття. Кажана. Сімейство кажанів також називають рукокрилими. Вони є другою за величиною групою ссавців після гризунів, налічуючи майже 1400 видів, що живуть сьогодні. Кажан. І він мовчить. На не шлях трав. Якийсь мовчазний кажан. Q маленька, це Q велика. Спочатку йде Q велика, потім Q маленька, ясно.
Як робить кажан? Ту-ту-ту-ту. Та. Та. А ні, кашук'ю маленька. Ясненько. Ого, скільки метабітів. Потужно. Савець наскільки потужний. Ну, нормально, нормально. В наступному випуску вже буде, може, й трильйони метабітів. Добре, <laughs> ще зайдемо сюди. Я все щось надієш. Воно що мене шугає? Та ще менше заробив. Ну, може, ще щось тут пару капель докину. Ну і все. На цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.